За повідомленнями з багатьох джерел, члени Ради національної безпеки і оборони України проголосували на сьогоднішньому засіданні за запровадження санкцій проти п'ятого президента України, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Якщо президент України Володимир Зеленський підпише відповідний указ, будуть заарештовані рахунки колишнього президента країни, а також рахунки пов'язаних із ним юридичних осіб. Та ба більше, зараз багато хто навіть прогнозує можливість затримання Порошенка за статтею про державну зраду, що унеможливить його вихід з ув'язнення під заставу. Нагадаю, що все це відбувається на тлі абсолютно нового повороту в долі України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розпочав перемовини з президентом Росії Володимиром Путіним. Було чітко продемонстровано, що Україну про результати консультацій Трампа і Путіна будуть тільки інформувати. І це досить важливий і вирішальний момент не просто в історії російсько-української війни. Це важливий і вирішальний момент в історії української державності. Я навіть сказав би більш точно і чесно, в історії збереження української державності. В цій ситуації питання національної єдності є вирішальним для того, щоб ми могли говорити про здатність вплинути на результати перемовин лідерів двох ядерних надпотуг, які явно тяжіють до діалогу один з одним. Тільки сильний голос українського суспільства, тільки підтримка наших європейських друзів, тільки образ України як демократичної держави може дозволити нам сподіватися на те, що у майбутньому українська держава буде існувати на політичній мапі світу, а український народ житиме на своїх етнічних територіях, а не у вигнанні. Тобто ставки є дуже високими, можливо, найвищими за все двадцять перше сторіччя.